Всім привіт! Якщо ви плануєте покупку автомобіля, який буде надійний, недорогий в обслуговуванні і в хорошій комплектації, тоді ми маємо що вам запропонувати. В наявності Toyota Corolla 2007 року випуску. Це офіційний автомобіль, купувався новим в автосалоні. У нього один власник з моменту покупки. Максимальна комплектація для 2007 року, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу. Є безключовий доступ. Салон в чехлах, 4 склопідйомника, шкіряний руль. Пробіг на даний момент 237 тисяч кілометрів. Коробка тут робот стоїть, на пробігу 220 тисяч був капітальний ремонт коробки. Є клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, запуск двигуна з кнопки. Хороший стан салону. Технічно автомобіль без зауважень. По кузову є підкраси, є невеликі потертості, царапини. Як для 2007 року досить непоганий стан. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Всім гарного дня!